А як ви відчуваєте, що якось ця вся ситуація з осені минулої на кордоні впливає на ставлення українців в Польщі з боку поляків? Чи все-таки
Це не тільки залежить від ситуації на кордоні, я вам так скажу. Це може бути як етап продовження в якійсь сфері до нас негативного відношення, але взагалі вони зараз до нас менше допомоги надають, навіть по гуманітарним грузам бачу, як відбувається. Вони до нас охололи, ми їм піднадоїли, нас дуже багато. Є успішні українці, на які вони теж дивляться, що відкривають бізнеси, працюють. Є українці, які себе не дуже коректно ведуть. Різні ситуації. Вони, направду, вже вони коли чують, що українці йдуть по дорозі, у них вже настрій псується і в нашу сторону погляди інші. Не такий був, як на початку війни.
Ого. А взагалі, наскільки ваш...
Але що ми можемо поробити з цим?
А, тобто,
Можемо тільки бути вихованими, посміхатись і, звісно, не допускати образ в сторону українців, тому що я це ніде не допущу. Українці зараз виживають, борються за свою землю, захищаючи по факту всіх, всю Європу, але не вся Європа це розуміє, тим паче звичайні люди цього теж не розуміють. Не всі, скажімо так. Є поляки, які реально солідарні до останнього, і вони розуміють, що якщо, не дай Боже, ми зараз хоч трошки здамося, у нас не буде допомоги, прийде все в сторону Польщі. І розумні поляки, яким там 45 плюс 50, вони це розуміють. Але це теж таких небагато.
І, власне, якщо можна, от я вже читала такий допис в соцмережах від української письменниці Тамари Горіх-Ізерня. Вона взагалі каже, що ситуація, на її думку, буде через цю політичну ситуацію загострюватись і радить взагалі українцям шукати варіанти будь-коли виїхати. Ви відчуваєте, що може настати ця криза?
Хай не підбодрює, хай не підбодрює ситуацію, не усугубляє, зараз будуть вибори і вони все покажуть. Це політика, треба дочекатись виборів, вибори все покажуть. Тому що навіть президент міста Люблін, Становський, міністр закордонних справ Любліна, вони всі проукраїнські, вони люблять українців, вони підтримують. Але є моменти, які вони теж не можуть побороти. І це нехай не підбурюють, не розганяють розголосу в інтернеті, що нам треба кудись бігти. Куди нам бігти? Нас повсюди, от Голландія, Бельгія, Німеччина, нас повсюди багато, і нас теж не завжди повсюди раді бачити. Так що треба тепер тікати з місця і боятись всього. Ми і так уже багато пережили в житті, щоб боятись таких до себе вислівів.